Перспективи перемовин США та Р Ф. Чого очікувати українцям?
Ну, це надскладне питання, ніхто не володіє повною інформацією. Навіть президент України Зеленський, він же Верховний Головнокомандуючий, безумовно, він набагато більше знає, ніж ми з вами, чи інші українці, чи навіть члени уряду, чи навіть депутати. Але в цій ситуації треба розуміти, що з одного боку, безумовно, Україна хоче бути суб'єктом на цих переговорах, з іншого боку, ми ну, не, не соло, це буде не соло, і там не тільки від нас це буде залежати. Ну, тому в цій ситуації, безумовно, те, що йде такий контакт між Штатами та Росією, це вже непогано. Він багато в чому буде базуватися на особистих, таких приватних, я би навіть застосував слово понятійних таких домовленостях. На жаль, але це факт, понятійних домовленостей між лідерами. І от саме оцей особистий контакт, особисті якісь там зобов'язання, вони, на жаль, будуть займати перше вагоме місце в системі майбутнього миру, як ми сподіваємося. Тому сподіваємося, що нам ще казати. Але це абсолютно не означає, що ми маємо розслаблятися чи маємо нехтувати своєю обороною. Навпаки, ми з потрійною зусиллями маємо зараз фінансувати Збройні сили і накопичувати всі засоби зброї, засоби масової, засоби оборони, все, що можливо. Бо розмовляти можуть тільки сильними. Чим, чим ти сильніший, чим тим більше такі паритетні перемовини будуть. Тому чекаємо, сподіваємося.
Чи повинна Україна погоджуватись на територіальні поступки задля гарантій безпеки?
Давайте я зустрічне питання скажу. А що таке, от, що, що означає Україна погодилася? Ну, я сам для себе, для себе задаю, для себе задаю питання. От навіть якщо там наші найвищі керівники, переговорні групи про щось домовляються, а вони у вигляді чого оця майбутня домовленість має бути там, ну, легітимізуватися? Ну, для цього що треба буде приймати? Зміни до Конституції, може, України, чи спеціальні закони, чи інше не ратифікувати, розумієте? Тобто тут же мають з'явитися якісь документи, які неминуче, як я розумію, зайдуть в Верховну Раду згідно з Конституцією, зайдуть на якесь там погодження, прийняття, затвердження, ратифікацію. Тому Ті, хто ведуть переговори, вони в надскладних умовах, вони можуть якісь контури там обговорювати, але казати, що Україна домовилася, ну це ж треба дійсно тоді, щоб Україна, країна, щоб це було сприйнято, ну, якоюсь критичною масою українців. І от тут саме і буде головне проблемне питання, ви розумієте? Бо ще там два-три роки тому, погодьтеся, українці, ну там два роки тому, рік тому, українці були значною частиною в настрої, що війна до перемоги і нічого іншого нас не задовольняє. Хтось малював собі парад перемоги на Червоній площі в Москві, ну хтось малював собі вихід на кордони дев'яносто першого року, хтось розумів, що дай Боже, щоб вийти там, там на кордони, там, умовно, до, до там, двадцять другого року, розумієте? А зараз от який же буде, от яка ціна цього компромісу з ворогом, бо це ж компроміс має бути, за посередницькою місією і європейських країн, і адміністрації Трампа, в першу чергу США, і як цей компроміс потім навколо нього знайти внутрішній компроміс в українському суспільстві. Це буде надважке завдання, це дуже непросте завдання.
Підтримуєте ідею тридцятиденного перемир'я на фронті?
Я думаю, в цій ситуації, коли, по суті, ініціював і озвучив це американський президент, він, розуміючи психотип Зеленського і розуміючи психотип Путіна, ну і взагалі розуміючи цю ситуацію, він розумів, чому саме такий перший крок, вагомий крок він пропонує обом країнам, це ж не тільки Україні. І враховуючи те, що наш ворог не дуже погоджується на цей варіант, то ну, давайте методом виключення приходити до того висновку, що все ж таки, мабуть, він, він, він найкраще, що можна в цій, в цій ситуації досягти в якості першого потужного кроку.
Чи має Україна йти на умови Р Ф і припиняти мобілізацію на час перемир'я?
Ми ж розуміємо, що це має бути компроміс певний, да? Це ж не просто ми так сказали і все. Ну, йде надскладний пошук цього компромісу. Тому чи повинна Україна, якщо вона дійсно хоче е- знайти компроміс, чи вона, повинна вона, ну, сприймати якісь не дуже е- ті позиції, які їй подобаються? Ну, мабуть, таки так. Компроміс, компроміс – це така ситуація, коли всі незадоволені, розумієте, за класичним висловом.
Ви багато спілкуєтесь з військовими, які у них настрої щодо перемир'я?
Збройні сили і воїни, і військові, ті, ті, кого ви називаєте військові, вони точно далеко не однорідні. Я переконаний, що там так само є значна частина воїнів, які готові до кінця битися, так само, як і значна частина, яка, ну, вже розуміє приблизно і настрої, м'яко кажучи, трішки інші. І тут нам дуже важливо зберегти оцю цілісність наших Збройних сил, щоб ні в якому разі оці настрої, розумієте, такі, ну, не, не дуже такі переможні, щоб вони не вплинули на обороноздатність країни. Це буде дуже непростий період. Перечитуйте класику, раджу всім, перечитуйте Ремарка, перечитуйте інших там класиків. Ця ситуація описана в багатьох творах. Реальна ситуація. Не придумана, а реальна ситуація.
Як вирішувати питання мобілізації, якщо війна продовжиться?
Давайте не спрощувати ситуацію. І зрозуміло, що Т Ц К – це сьогодні таке, таке неприємний термін. Да? Воно так сталося, що при слові Т Ц К у багатьох негативні емоції, але робити їх крайніми – це наслідок насправді. Це просто наслідок, який, як завжди, виконання було дуже, дуже не, ну, неправильне, непрофесійне, але тим не менш Т Ц К. Їм ставили завдання, їм цифри доводили і плани доводили, і вони в будь-який спосіб намагалися це реалізувати. Давайте самі собі чесно в очі дивлячись, скажемо, що, мабуть, такий мобілізаційний потенціал був достатньо вичерпаний. Тобто все, що могли, всіх, кого могли, славних наших українців в Українах мобілізували правдами, неправдами, в той чи інший спосіб, добровільно, недобровільно, хтось пішов за гроші, хтось примусом і так далі. Але, ну, по суті, досягли межі. Збільшити цей потенціал можна лише за рахунок кардинального рішення, ви розумієте, це понизити до вісімнадцяти років. Це дійсно додасть потенційний там потенціал, але е, ну, ми готові до цього. Я не кажу навіть про суспільство, але це дуже важливо в цій ситуації, бо не може одна справа воювати, коли твої діти захищені або за кордоном, або тут, е, там, умовно, їм до двадцяти п'яти, і ти на дивані е, розказуєш байки, як треба воювати до кінця і так далі. А наскільки зміниться ситуація в суспільстві, якщо умовно до вісімнадцяти знизити цей вік? Ми ж розуміємо наслідки, жахливі наслідки. Тому Давайте про причини говорити. А причини в тому, що ця війна, вона, на жаль, на жаль, на відміну від багатьох інших війн, ну, останнього періоду, коли, які були достатньо, ну, короткотривалі, да, вони там швидкі були, досягали якоїсь там мети, досягали компромісу і так далі. Вона перейшла в довготривалий термін, і вона пішла в фазу ресурсної війни, тобто такої тотальної війни на виснаження. Ну і тут просто треба брати, рахувати ресурси. Чи можемо ми своїми ресурсами тягатися в даній ситуації, в такій, в такій лобовому зіткненні, чи можемо ми тягатися з агресором? Ми розуміємо, яка там ситуація, скільки там населення, як вони мобілізуються, скільки там озброєння, яка там ментальність. Це теж дуже важливо. Історію знов-таки почитати, як вони е, воювали, якою, якими ресурсами, якою кількістю загиблих і як вони ніколи їх не рахували. Це і Друга світова, і Перша світова, і Фінська війна, ну, всі, всі воєнні конфлікти С Р С Р, і не тільки С Р С Р. Ну, от вам відповідь в цьому питанні. Ми готові, в нас є ресурс цей чи ні?
Чи дійсно на кінець року плануються вибори?
Нічого не відомо про вибори, які плануються на кінець цього року, бо вони залежать від того, як розрулиться ситуація, ну, з воєнним станом. Розумієте? Я не знаю. Я припускаю, що є один із сценаріїв, коли дійсно зайти в фазу там, перемир'я, відповідно скасування воєнного стану, відповідно запуску політичного процесу. Ну, це такий умовний сценарій. Мабуть, він можливий, але казати, що він, ну, очевидний і що він один, ну, це точно буде помилково. Тому припускаю, що це один з варіантів такий є. Бо і люди наші так само, вони з одного боку кажуть всім політикам, ви нам всім всі набридли, ми хочемо бачити нових, давайте нам нових, давайте нових, давайте вибори, вибори, вибори. Так вибори — це для того треба мир укласти, да, якийсь там з, з агресором, з Росією, на якихось умовах. Ви готові прийняти цей мир на таких умовах? Тому, безумовно, будуть вибори, бо повірте мені, що адекватні депутати, адекватні політики так само втомилися від цієї ситуації. Ви думаєте, мені не гидко бути в цій Верховній Раді, там вже довгий час і дивитися на ці пусті обличчя, ну, там абсолютно нікчемних, непрофесійних, випадкових людей, яких українці, до речі, обрали в дев'ятнадцятому році. Ну, їх же українці туди обрали, ви ж обирали туди. Так само, як і міських голів, і депутатів міських рад, і так далі, і тому подібне.
Ну, тому не треба все на них там. Це ваш вибір був, на жаль, помилково, катастрофічно помилковий. Це окрема буде дискусія, коли буде запущений політичний процес. Зараз все ж таки, поки війна продовжується на активній фазі, ну, я вважаю, що на, ну, не треба там, нам треба заради єдності певної, все ж таки, ну, там, градус цей політичний понижати. Але він повернеться, це, це буде дуже гарячий політичний процес, в якому візьмуть участь, ви ж розумієте, і хлопці з погонами, з фронту, і збройники, і воїни, і різні будуть групи, різні групи воїнів, ще раз підкреслю. І різні там волонтери, популісти, не популісти, там буде така палітра дуже, дуже непроста, і тут українцям треба буде дуже, чи дуже добре думати, щоб чергове не вляпатися.
В рейтингах зараз лідирує Залужний. Як оцінюєте його перспективи?
Я не знаю, ну, рейтинги якісь там, ну хай міряють ці рейтинги, я не розумію, що таке в цій ситуації рейтинги. Є довіра до цієї людини, враховуючи його там, ну, там, стан, життєвий, шлях життєвий, там, саме в, ну, в дуже ці важкі години. Я до нього з великою повагою, як до генерала, до військового, до головнокомандуюча, там, до авторитетного і все. Якщо говорити про державне управління, про президентство, про прем'єрство і так далі, це такі різні категорії. Ну ви ж вже спробували в дев'ятнадцятому році, вже ж спробували з ефіру, з кіна, з цього там, з екрану, да, обрати там шко-, ш-, вчителя шкільного на лісапеді. Ну спробуйте ще раз, якщо так. Це дуже непрості речі. Це ж все ж таки, ну, ну розумієте, це с-, це система державного управління, е, сус-, і суспільного управління, а не армійська система командування. Це ж діаметрально різні речі, розумієте? Я припускаю, безумовно, що якась квота має бути суспільством для представництва в Верховній Раді, в найвищих там політичних сферах, має бути заповнена, е, нашими славними воїнами Збройних сил, їх представниками. Я припускаю, безумовно, але подумайте десять разів, бо армія і Збройні сили, вона і управляється за іншими законами. Вони живуть за статутами військовими, за жорсткими, розумієте? Монолітно, вертикально, авторитарними командними структурами і правилами ігри. Готові? Вперед, пробуйте.
Корупційні скандали серед депутатського корпусу та відсутність вироків.
Дивіться, депутати – це частина дійсно там, безумовно, безумовно там ці корупційні скандали, які, щоб сказати, що вони дуже гучні, то я вам точно не скажу. Основні корупційні скандали абсолютно не в депутатстві, бо депутати, вибачте, грошей не ділять, вони там раз на рік там бюджет ділять. Ну, ну що, ви не розумієте, що, гро, що корупційні скандали там, де йде непрозоре розподілення бюджетних коштів, тобто на рівні розпорядників бюджетних ресурсів або ресурсів тарифних наших монополій, енергетичних і так далі. От там корупційні скандали. Той, хто впливає на тендери, на фортифікації, на будівництво укриттів шалене, там, на витрати інших дурних, дурні витрати грошей бюджетних ваших, наших платників податків, оце там корупцію шукайте, бо там підряди роздаються, там відкати і так далі. Так депутати по мінімуму впливають на ці тендери. Запам'ятайте, будь ласка, те, що ці недолугі, ну, трошки придурковаті хлопці зі «Слуг народу» дозволяють на себе все вішати, це тільки тому, що вони одноразові. Їх один раз взяли, і вони готові що завгодно, щоб там трішки добути, щось своє там вони там десь знайдуть, там є там талановиті люди, і у нас в комітеті є, там, розумієте, вони пристроїлися. Але сказати, що вони корупціонери, які отак піляють бюджетні кошти, я цього не візьму. Вони просто лобіюють свої інтереси. Я не кажу, там хтось там, да, дійсно, ця жінка там три тисячі дійсно хабаря взяла, її треба було одразу позбавляти мандату, до речі, одразу. Але ж проблема в іншому. Мільярдні гроші, з бюджет, гроші бюджетні розподіляються на рівні розпорядників бюджетних коштів. Кожне міністерство за якимись програмами, за якимись тендерами витрачає гроші на якесь будівництво, на якісь там інші пусті дурні програми, які абсолютно неефективні, і там виграють свої підрядні організації, які потім заносять тим, хто їх допустив на ці тендери, зробив переможця, заносять відкат. Оце є корупція основна. І це не депутати там першу скрипку грають. Ну запам'ятайте це, будь ласка. Це я кажу, ну не, не тому, що, розумієте, мені просто ну, не треба вішати на цю Верховну Раду, бо вона і так себе, е, ці слуги народу дозволили знищити максимально е, цю Верховну Раду. До речі, вона потрібна буде все рівно. Бо не буде повноцінної Верховної Ради наступної, буде авторитаризм повній в країні. Ви ж все зрозумієте. Тому я тут за інституцію піклуюся. А те, що там дурнів там та пацюків різних достатньо, ну так, як і в суспільстві. Пошукайте в себе в своїх місцевих радах, ви побачите, починаючи з Києва, скільки там таких пацюків. Та подивіться на місцеве самоврядування, на міністерства подивіться, на агенції всілякі. Ну ви ж розумієте, що Не бачите реакції, тому що в нас правоохоронні органи, на жаль, кишенькові. Вони неповноцінні. Незважаючи на всі реформи, незважаючи на їх значне збільшення і кількості цих правоохоронних органів, і чисельності, і окладів, і вони обходяться бюджету в шалені кошти платникам податків, але вони абсолютно залежні в цій ситуації від Офісу президента. І те, що ці скандали, як зазвичай, нічим не закінчуються, просто зайве свідчення того, що це все гаситься на рівні центру прийняття рішень. Ви ще не знаєте, де центр прийняття рішень? Ви ще не зрозуміли, де центр прийняття рішень, розподілу бюджетних коштів, контролю за цим розподілом і гасіння пожеж. пожеж. Якщо ви ще не зрозуміли до сих пір, то, вибачте, я вже не знаю, що, що має відбутися в країні, щоб українці порозумнішали. Тому розумнішайте, не треба вестися на пусті е, піарні гасла монопольного якогось моноканалу, як він там називається, марафону чи ще якісь там монопольні джерела інформації.
Українці сподіваються на пильний контроль США і західних партнерів, аби після війни корупціонери понесли покарання.
Я задам вам зустрічне питання. Скажіть, будь ласка, от останні одинадцять років, ну, з чотирнадцятого, була шалена підтримка там, з боку, ну, з боку там, американських платників податків. Да? Ви ж знаєте, що ю ес ей ай ді, гасло основне від України, від американського народу, да? Народу, який платив американський народ, ці платив податки. А як ви думаєте, а там в них не було внутрішнього, от, як ви думаєте, воно не перетворилося на механізм? Я навіть не хочу таке слово корупція застосовувати. Вона там і не корупція, вона механізм абсолютно неефективного використання грошей платників податків з, із схемами максимального розпорошення цих грошей безконтрольності, і які, яка призвела до того, що виділена умовна, виділена тисяча доларів, з неї до, е, до реципієнта, тобто до нас з вами, ну там десь, не знаю, може сто доларів, може двісті потрапляло, а решта ділилися консалтинги, якісь там презентації, якісь грантівські організації, якісь експерти. Вони побудували шикарну, вибачте, в лапках, схему освоєння цих грошей. І це, до речі, завдання президента Трампа зараз проаналізувати. Він же оголосив це, да? І він, я думаю, перший зацікавлений, щоб продемонструвати, наскільки неефективно ці гроші використовувалися. Я спеціально застосовую термін неефективно, розумієте? Я не хочу зараз казати корупція. Це така, це така корупція дуже великого потужного масштабу. Якщо ви думаєте, що стосовно європейських країн не така ж сама ситуація, при всій повазі до наших європейських колег, але казати, що їх гроші дуже ефективно тут використовуються і контролюються, теж в мене, я точно там язик не, не, Не повернеться це, це зробити. Тут безліч прикладів того, що ці гроші не вкрай неефективно на всілякі абсолютно бездумні піарні акції, якісь круглі столи, презентації, відрядження і так далі і тому подібне. Користі з яких нуль цілих нуль десятих.
Фінансові проблеми «Нафтогазу» і можливий дефіцит газу на наступний опалювальний сезон.
Я, я б сказав про те, що дійсно, ви правильно абсолютно кажете, фінансовий стан «Нафтогазу», ну, він надскладний. І, до речі, так сталося, що завдяки попередньому керівництву, багатьом когортам, Коболєв, Вітренка, ну, думаю, певною мірою Чернишов, «Нафтогаз» е, не дуже його люблять в уряді, розумієте? Його не дуже люблять, любить Мінфін, його не дуже любить уряд, профільне міністерство його не дуже любить. Бо завжди «Нафтогаз» вів себе, починаючи з Коболєва, вкрай нахабно. Він, по суті, шантажував уряд, навіть судився за часів е, цього Гройсмана, він, по, по суті, перетворився на такого внутрішнього шантажиста. І сьогодні в мене складається таке враження, що певною мірою навіть уряд десь там, ну і, і так, він спостерігає, ну, ну давай, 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 ти потопай далі. Розумієте? І тому тут вже впору, якщо ми про себе дійсно турбуємося, тут навіть не стільки «Нафтогазу», скільки собі допомогти, але в умовах от цієї порочної, абсолютно дебільної моделі управління «Нафтогазом» через наглядову раду, через відстороненість абсолютно уряду і безконтрольність витрат, це, до речі, і інших енергокомпаній стосується, то і не дуже хочеться йому допомагати, бо дійсно постраждали дуже серйозно об'єкти видобутку саме «Нафтогазу», тобто видобувні потужності, в, ну, ви розумієте, де туди, куди прилітала там останні п'ять-шість хвиль ракетних, ракетних ударів. Калібри навіть прилітали по об'єктах видобутку і роздовбали там дуже серйозно. Наскільки там все смертельно, це окреме питання. Зрозуміло, що «Нафтогаз» каже, все вкрай погане. Я не можу сказати, що там все вкрай погано. Тобто частину, безумовно, можна відновити, бо це наземне обладнання, це компресора, це інше, там, там обв'язки там різні, там арматура і так далі. Це все відновлюється, це питання грошей, безумовно, і певною мірою часу. Як би то не було, дійсно спостерігається на фоні мінімальних запасів, які будуть на кінець зими в сховищах, що вони там майже цей буферний вже маніпуляціями займаються, переводять буферний, майже буферний, не зовсім буферний, ну зрозуміло, залізли вже, вже із амбарів повигрібали все, що можливо. Відповідно, видобуток впав, впаде, і він вже впав у «Нафтогаза», і він не розвивається так, як хотілося б в приватному секторі. Тобто дефіцит балансу спостерігається. За різними оцінками цей дефіцит балансу там чотири-п'ять мільярдів. Тобто внутрішньо не покриває внутрішній видобуток е, споживання. І тому, враховуючи те, що енергетика зараз там е, більше газу споживає і решта.
І тому мова піде про негайну закачку в сховище імпортного газу, як тільки закінчується опалювальний сезон і починається період закачки, а це квітень, по суті справи. І в цей час треба мати гроші, щоб купувати цей газ, розумієте? А ось чи збере Нафтогаз ці гроші, бо частина він зобов'язаний, зобов'язаний забрати, бо ми ж з вами та платимо, розумієте, ми сплатимо. Хоча Нафтогаз розповідає, що ми йому тільки шкоду, збитки наносимо, або що населення платить там і збитки. Це не вірте ніколи, це повна дурня і маячня, така сама маячня, як і коли Енергоатом розповідає, що і ми з вами збитки йому наносимо. Ціна сім дев'яносто шість повністю покриває всі витрати Нафтогаза на видобуток газу і дає йому абсолютно нормальну рентабельність для того, щоб він розвивався. До речі, це саме стосується і ціни чотири тридцять дві гривні за кіловат-годину, яку ми платимо Енергоатому. Повністю вона покриває їх витрати. Ніяких збитків вони не несуть за ті ціни на газ і електроенергію, яку, які встановлені урядом згідно з механізмом П С О. От запам'ятайте це і не допускайте нікому з керівників Нафтогазу і цього, і Енергоатому, з інших там політиків, демагогів чи уряду, не дозволяйте це говорити. Ми платимо, з... ми не наносимо збитки, е, населення теплокомуненерго не наносить збитки Нафтогазу. Це позиція перша. Позиція друга. Питань стосовно ефективності роботи, ефективності внутрішнього обліку Нафтогазу безліч. Він вкрай неефективно господарював. В результаті все це призвело дійсно до цього дуже важкого стану. Його треба оздоровлювати. Де оздоровлювати не дуже, його зараз кредитують. А йому треба буде, за моїми підрахунками, десь грошей на два мільярди газу, мінімум на півтора-два. Це десь шістдесят-сімдесят мільярдів гривень йому треба якось влити, розумієте? Чи дасть йому уряд свої гарантії? Ну, побачимо, не так все там просто у Нафтогаза з Мін, Міністерством фінансів, тому що Нафтогаз воює з Міністерством фінансів і приховує багато чого від нього. Тому я би тут жертву з нього не робив. Єдине, що уряду треба ну, раз і назавжди забути про цю дебільну модель управління, коли я запитую прем'єра в залі Верховній Раді, а от ви знаєте, що відбувається там в Нафтогазі, в Укренерго? А він каже, ні, там є наглядові ради, а ми навіть не впливаємо, я, прем'єр, не впливаю. От така система управління мене абсолютно не влаштовує, я думаю, так само, як і весь український народ. Тому уряду треба негайно, давно треба було би відновити механізм жорсткий контролю за фінансами, за фінансами і за діяльністю наших енергетичних монополій. Нафтогазу, Енергоатому, Укренерго, Центренерго, Гідроенерго Укр І тощо. Чому він це не робить? Повертаємося до вашого питання про корупцію. Мабуть, там є інші сили, які з задоволенням пристру-, попристроювалися на всіх підрядах, на тор-, на торгівлі там, газом, електроенергією, на тендерах, і які чудово влаштовує ця ситуація, за яку, до речі, платимо і ми з вами як споживачі, і комерційні споживачі, і український бюджет.